Всім Ultralight! Друзі, сьогодні у мене на огляді мультифункціональне спорядження. Ще один, <laughs> не знаю, напрямок. Таке, такого спорядження у мене не було на огляді. І, і якщо чесно, я не дуже хотів, навіть зараз якось так не дуже розумію, чи мені чи взагалі потрібно робити огляд на це спорядження. Зараз розповім чому. Так ось, не всі полюбляють мультифункціональне спорядження, кажуть, що воно ненадійне, бо кожне спорядження повинно використовуватися в конкретному, там, не знаю, напрямку дії. Я, наприклад, так не вважаю. Одне з найулюбленіших моїх таких споряджень – це пончотент, під яким ви йдете в дощ, вітер, а вночі комфортно, достатньо комфортно спите під ним. І таких споряджень є, ну, напевно, багато, або ще пончотент, напевно, можна використовувати ще якось. Так? Так, також, наприклад, спідницю можна використовувати там не лише вдягаючи її, але там, наприклад, роблячи якийсь там ізоляційний <laughs> невеличкий такий підкладку, наприклад, під килимок, або ввечері, закриваючи один вхід, класти туди різні маленькі речі. Напевно, також мультифункціональне спорядження подобається людям, які хочуть ем, зменшити вагу свого наплічника, ну, тому що ви заміняєте деякі речі одним спорядженням. Як я вже і казав, я ну, насправді дуже полюбляю такі речі. За це я, звісно, люблю такі речі, але також мені подобається, коли це роблять е, самі. Так? Хтось робить, робить сам собі спорядження. Е, і таке спорядження у мене вже було. Це тент з внутрянкою. Один з підписників робив таке, таке спорядження, обіцяв <laughs> його доробити, і буде ще один огляд. А зараз у мене на огляді така, таке спорядження, що я спочатку не хотів показувати його, тому що воно досить сире, так? І не всім буде зрозуміле, тому що, ну, тому що воно не дороблено. Це пончо-піраміда. Можливо, навіть не всі знали, що є таке спорядження. Колишній український виробник, зараз його нема, Легковес. У нього було таке спорядження. Таке ж, також таке спорядження є У Six Moon Design піраміда, пончо-піраміда, тобто це як пончо-тент, йдете, а ввечері спите під ним, з однією поправкою, що це все ж таки піраміда, у якої є внутрянка. У цієї, принаймні, піраміди є ще й внутрянка. Це такий перший, <laughs> перший зразок, і тому я не дуже хотів його спочатку показувати, а потім вирішив все ж таки не все, ну, все ж таки, можливо, буде цікаво а, показати, якщо воно, воно буде, звісно, <laughs> ще відшиватися, так, показати, від чого до чого прийшов виробник. І це також, ну, напевно, дуже класно, і показувати якісь там помилки, так, нічого в тому е, немає такого. І окрім того, що там є якісь там недороблено щось, так, але основна причина, чому я не хотів е, показувати її, це її розміри. Розміри її маленькі, е, хоча для маленьких людей вже вона підійде, так. Але на мій зріст це вже буде мала, бо хоча б тридцять, там, сорок сантиметрів треба її зробити більшою. І це насправді не дуже велика проблема. Це можна, ну, я, я гадаю, що виробник, а це GO FAR, зробить ще один варіант. Він це робив для себе, для, хотів, щоб вона була маленькою, щоб вона була дуже легкою для одних, одного свого чи декілька своїх походів. Він це робив. Це не було на продаж, це не було на показ, так, але вже в якомусь пості я це побачив і попросив його мені надіслати. Друга причина, друзі, чому я не хотів е, е, показувати це, і це таке основне, мабуть, що коли щось таке показується, люди, і я кажу, наприклад, що це маленьке, в коментарях обов'язково дуже людей пише, воно маленьке, воно ніяке, воно ще якесь, е, мабуть, тому. Але у мене є на майбутнє надія, що ще декілька <laughs> варіантів цієї пончо-піраміди буде, і вона однозначно знайде своїх шанувальників, покупців. А зараз, друзі, давайте перейдемо до, до самої піраміди. Я трішки розкажу, покажу, яка вона є, як встановлюється, залізу в, під нею та покажу, скільки там місця. Ось так виглядає комплект, тобто піраміда, пончо і внутрянка разом. Як я вже казав і буду ще не раз казати, що це недороблений <laughs> варіант, так? Хоча він вже використовувався в деяких походах, І він навіть зараз підійде невибагливим <laughs> мандрівникам невеликого зросту, наприклад, там метр сімдесят, сімдесят п'ять. Я думаю, що він ну, підійде. Звичайно, також буду казати ще не раз, що це не якийсь там кемпінговий варіант. Так? Це завжди буде компроміс. Але, друзі, чотириста грамів важить комплект. Я собі так гадаю, що якщо зробити е, піраміду більшу, москітну сітку більшу, це буде на мій зріст десь біля п'ятисот грамів повний комплект. Мультифункціональне спорядження — це не тільки, наприклад, е, е, там пончо-тента, чи в то, в тому випадку, е, в цьому випадку пончо-піраміда. Але те, що ви можете в залежності від погодних умов та куди йдете, можете не використовувати москітну сітку. Або тільки, або лише москітну сітку використовувати, коли, коли йдете, ну, в якихось там умовах, бо вони можуть бути різними. А зараз, друзі, буду пробувати розставляти піраміду та коментувати деякі моменти. Друзі, спочатку піраміду хочу показати, як її вдягати. А вдягати її дуже просто, як і е, пончо-тент. Друзі, що можу сказати з приводу цього пончо? Мені не вистачає декілька кнопок, хоча б дві, щоб він не розлітався. От ось так. Ну і, звичайно, довжини, довжини, щоб піраміда була е, довгою та люди з трішки більшим зростом могли якомога комфортніше е, ночувати під нею. А зараз, друзі, перейдемо до піраміди, бо це більш цікаво, ніж пончо-тент, тому що, ну, пончо де і пончо. Друзі, розставляється піраміда дуже легко, е, так само, як і звичайна піраміда на чотири кілочки. І потім використовуються трекінгові палиці або, або звичайні якісь можуть бути, можуть бути палиці. Перед цим, як встановити палиці, нам потрібно зафіксувати, закрутити капюшон, щоб вода нам не затікала під тент. І ось цей момент мене відразу якось трішки напряг, тому що, ну, не дуже, не знаю, зрозуміло, як це зробити. Ну, зрозуміло, звичайно, але Можливо, це можна було б зробити трішки простіше. І цей елемент, мені здається, треба буде підправити. Хоча функціонально е, робиться це як і, наприклад, в пончо. Ну, не во вс-, не во всіх, але е, в більшості пончо, наприклад, тентах так і робиться. Тут ще є якісь кріплення, але я, направду, не дуже розумію, навіщо воно. Ну, це таке. Але це насправді досить, він виглядає зараз, може, не дуже, але це практичний варіант. Так, так були, таке кріплення у мене було на деяких, на всіх пончо-тентах, можливо, трішки інакше, але принцип такий самий. Ось так, друзі, приблизно це виглядає. Давайте зараз я залізу та побачимо, що скільки місця внутрі. Ну що, друзі, килимок <laughs> по довжині входить, але він, ну, напевно, ось тут ноги будуть дуже сильно впиратися. Там також, але це при моєму зрості сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Якщо, друзі, ось тут у мене більш-менш, е, я невибагливий, більш-менш норм, то ось там ноги чіпляються за, за тент. І, ну, звичайно, що це, що його треба робити е, більшим. Але також, друзі, треба розуміти, що ця пончо, е, ця пончо-піраміда не зроблена для кемпінгу. <laughs> Вона, вона, ну, не дуже буде, як би там не було, не було, вона не буде дуже просторою, так, двокімнатною. Але також не хочеться, щоб кожен раз спальник був мокрий від конденсату, та не тільки, не тільки спальник, звичайно, при таких габаритах піраміди та моїх, е, обличчя зранку буде вмито росою. Гадаю, що це ну, добре, щоб це були ось ці кріплення. Вони зроблені правильно, щоб ось це можна було легко забрати, відтяжку, щоб вдягнути пончо тент та щоб вона не перешкоджувала при коли ви будете йти. Але, можливо, можна зробити якісь, наприклад, ця стропа, вона занадто товста. Вона занадто товста. Можливо, це також можна зробити трішки меншими, щоб зменшити вагу. Також, друзі, з цієї сторони та з іншої сторони, ось тут та ось тут потрібно робити підсилення та відтяжку, щоб можна було збільшити. Але це вже треба зробити тоді, коли буде збільшена піраміда, тоді можна буде, можна буде зробити відтяжку, та щоб вона була ще трішки більшою, наприклад, там, де голова, щоб можна було відтягнути. Ну, також з іншої сторони, щоб спальник не е, був мокрий. Також ось цю відтяжку, ну, я, я насправді дуже я розумію, що це було зроблено для себе, можливо, десь там в останні години. <laughs> От, але тут також треба зробити нормальну е, петельку на відтяжку, щоб було лайнлок, можливо. Що мене дуже бентежить, смущає, це капюшон. Е, його треба зробити, мені здається, е, все ж таки якось трішки по-іншому в плані затягування цього капюшона, так. Та ось, я, наприклад, не розумію, навіщо ця штука була, <laughs> але, як кажу, це робилося для себе, хтось це, ну, Андрій це, напевно, розумів, навіщо це. Але якщо це робити, робити для когось, то, напевно, треба буде з тим попрацювати, з капюшоном, щоб його можна було якось е, краще, простіше зав'язати та ставити там палиці також, щоб було зрозуміло, де, куди, коли. Друзі, а зараз москітна сітка. Ще раз хочу попередити, що це лише продукт, який був зроблений для себе на деякі, на декілька походів, щоб була москітна сітка та Тент плюс пончо і вагою в чотириста грамів. І я дуже вдячний Андрію, що він мені дав на огляд цей продукт, незважаючи на все це, що можуть, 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 можуть писати про це в коментарях. <laughs> Дякую. І що хочу також відразу сказати по відтяжках, як вона кріпиться, та москітна сітка. Ось це також можна зробити, зменшити вагу на ось таких е, кріпленнях. Вони дуже такі масивні, як для такої тендітної сітки. Ось так, друзі, це виглядає достатньо няшна <laughs> москітна сітка. Звичайно, шкода, що, шкода, що це ну, дуже маленьких розмірів. Висновки, ну, висновки прості. Мені дуже подобається ідея цього продукту, мені дуже подобається сам цей продукт. Хоча, звісно, що його треба буде доробити, але якщо я б зараз був метр сімдесят, я спокійно б міг би з нею ходити. Для людей, які хочуть, хочуть зменшити вагу свого спорядження, але не хочуть, наприклад, ходити під сто сорокаграмовим понч-, там, тентом, так, хочуть якось там, якийсь захист від комарів тощо, при тому всьому мати більш захист, ніж тент, такий варіант це дуже класний, бо піраміда, якщо ми беремо піраміду з внутрянкою, вона буде важити вже більше. І, звичайно, поціновувачі спорядження мультифункціонального, ну, для них також це буде класний продукт, тому що, ну, по-перше, як я вже казав, пончо-тент, пончо-піраміду можна використовувати, але також москітну сітку, тобто ви тут можете щось взяти, щось не взяти, з чимось, з чим захочете, з тим і підете, тобто вам не потрібна москітна сітка обов'язково, або навіть верх тента, якщо можна піти просто з москітною сіткою. Я дуже хочу попросити GO FAR, щоб вони не зупинялися та відшили ще один, ще один образець, щоб я б дуже хотів би сходити з ним хоча б на пару днів, протестити, побачити, як воно працює. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.